Добрий ранок. Говоримо про війну, про події в Україні, за межами України, те, що впливає на війну, в якій ми знаходимося. Ситуація на фронті, не можна сказати, що вона суттєво змінюється. Ворог намагається просуватись, але отримує дуже потужні удари у відповідь. Працює та зброя, яку Україна отримує, працюють дозволи, які Україна отримала. І якщо говорити про зброю, то зараз її, її адекватна кількість. Адміністрація Сполучених Штатів, яка закінчує каденцію, вона робить все можливе, щоб зброї було достатньо зараз. Для цього є можливості, тому що ті процедури, за якими надається зброя, там підрахунок ведеться за власними процедурами Пентагону, і він вирішує, скільки, власне, коштує та зброя, яка передається зі складів. І тому її може бути достатньо стільки, скільки, скільки можна у цей період часу її отримати. Звичайно, зброї ніколи, ніколи не буває достатньо, але тим не менш зараз це ем, там є позитивні, позитивні тенденції, позитивний розвиток. Тим не менш, ворог все ще просувається. В зв'язку з цим є різні вимоги з боку наших союзників стосовно мобілізації, комплектації, підготовки. Ну, але треба сказати, що, можливо, наші партнери не, не завжди правильно розуміють те, що відбувається на фронті. На фронті не відбувається великого наступу ворога. На, на фронті відбувається протікання ворога. Він знаходить ті ділянки фронту, де він може пройти, і проходить дуже невеликими групами, ну, максимум ротними групами, і займає невеликі населені пункти. Проблема в основному, як вважають багато хто з військових, і я особисто не від, не відбиваючи нічию конкретну позицію, але я так, також вважаю, що основна проблема такого протікання і такого просування російських військ – це навіть не зброя, не дефіцит особового складу, а певні, певні проблеми управління тактичного рівня. Генштаб прийняв рішення стосовно, стосовно цієї проблеми. Було прийнято рішення відновлення корпусної і бригадної бригадної організації і стабілізації тієї ланки управління, яка відноситься до оперативно-тактичних і оперативно-стратегічних командувань. Це, звичайно, займає певний процес, це важко робити під час війни, але багато хто з військових погоджується, що іншого варіанту, ніж стабілізувати, стабілізувати цю ланку управління на фоні того, що Росія відновила і, і дивізії, і корпуси, і армії, і вона наступає е, великими структурними підрозділами. Звичайно, там на фронті вже протікання ротне, але, власне, підготовка, утримання оборони і підтримка наступу – це великі такі структури, вони також потрібні в Україні. Це не питання, не питання того, щоб знизити вік призову, вік служби, і не питання тотальної мобілізації. Це скоріше питання, питання управління на такому тактичному рівні. Це складне питання, але воно, в принципі, вирішується. На фоні того, що, що ворог просувається, але отримує удари у відповідь, потужні удари у відповідь по інфраструктурі, по нафтобазам. Це гучно, це помітно, використовується зброя наших союзників. Ворог знову почав імітувати або готувати, або ну, демонструє те, що він ще раз застосує свою дивозброю «Орешник». Росія повідомила, що вона закрила польоти над полігоном Капустін-Яр, з якому вона перший раз запустила цю ракету, але треба розуміти, що ця ракета не може створити, одна ракета «Орешник», вона не може створити більшої шкоди, ніж може створити одна ракета Х двадцять два, яких в Україну прилітає багато. Там дійсно стоїть велика така боєголовка на одну тонну, але «Орешник» навіть несе не таку боєголовку, яку він може нести, а він просто несе, можна це назвати космічним сміттям, яке створює шумозвукові ефекти в атмосфері. Вони на одну кілото, на, на одну тонну тротилу, але це виглядає, виглядає ефектно, хоча безрезультатно. Навряд чи вони це зроблять, тому що це не в інтересах Росії, а тим не менше вони демонструють, що в них немає іншого засобу зупинити застосування зброї наших союзників, у тому числі дальньої зброї, по тим цілям, які дозволяють зупинити російське просування військ. На широкому фронті війни Росія зазнала дуже відчутне, відчутну геополітичну поразку, яка, напевно, вплине на її і переговорні позиції, і на військові позиції. В Сирії, яка, в якій Росія має військові бази, військову логістику, і яку Росія вважала своєю такою перевалочною базою для глобальних операцій, В розсипався режим, який там існував п'ятдесят років, який підтримувався Радянським Союзом, потім Росією, і зараз керівник цього, цього режиму, він, ну, за більшістю даних, він, він перебуває в Росії. Росія надала йому політичний притулок. І хоча Башар Асад говорив, що він ніколи не повторить долю Віктора Януковича, він її повторив. Що це означає? Це означає, що Росія втрачає, катастрофічно для неї, втрачає вплив на Близькому Сході. Росія дійсно здійснила в п'ятнадцятому році, ну, ефектний крок, можливо, розрахований, можливо, їй просто пощастило. Вона змогла невеликими силами втиснутись у дуже складну, дуже складний баланс сил в Сирії, так що вона могла впливати і на політику Ізраїлю, і на політику Ірану, і на політику арабських країн, і, відповідно, вона могла впливати через це на політику Європи і Сполучених Штатів. Зокрема, вона могла впливати на мігрантську кризу в, в Європі, створюючи потоки біженців із Сирії через Туреччину. І от зараз цьому, цьому періоду прийшов кінець. Росія максимум, що може домовитись про збереження логістики для операції в Африці, але це не прямо зараз. Зараз просто російські війська звідти втікають, ну, втекли вже генерали і особовий такий склад, в основному основне кинуто, і зараз Росія домовляється з Туреччиною, щоб більш-менш вивести своїх людей, яких там, ну, відносно не, небагато. В принципі, існують побоювання, що виведення, виведення російських військ із Сирії погіршить ситуацію для нас на фронті, тому що ці люди можуть опинитись на російсько-українському фронті, але треба розуміти, що максимум того, що там може бути в Сирії, це приблизно сім з половиною тисяч осіб, які, ну, яких Росії вистачить на кілька днів боїв, боїв на одному з напрямків. Тому що Росія втрачає зараз, намагаючись просуватись перед інаугурацією нового президента Сполучених Штатів і початком переговорів, як всі очікують, вона намаг-, вона витрачає величезні сили, ну, приблизно тисячу людей на день більше. Тому цих сім тисяч вистачить, ну, на, на тиждень боїв максимум. Тому у цьому відношенні загроза невелика, а те, що Росія втрачає переговорні позиції, вона не може більше шантажувати Ізраїль, Туреччину, Сполучені Штати і Європи певними змінами у Сирії. Це, ну, великий такий чорний лебедь, який прилетів несподівано до Росії, нагадавши у тому числі, наскільки крихкими і нестабільними є авторитарні режими.
Ні, ніхто не, не міг цього очікувати, сталося дійсно дуже несподівано, але коли всі почали діяти різні сили, які там існують, виявилося, що, що, що режим дуже слабкий. Тепер ситуацію в Сирії визначатимуть, окрім, власне, тих груп, які там, і, власне, сирійців, які розпорошені на багато етнічних і конфесійних груп, там будуть визначати в основному Туреччина, Ізраїль, арабські країни і Сполучені Штати. Не Росія і не Іран. Росія і Іран завдяки, у тому числі, Україні і Ізраїлю, що визнається у тому числі майбутнім президентом Дональдом Трампом, війна в Україні, війна проти України, яку вела Росія кілька років, вона зробила неможливим для Росії підтримати режим Башара Асада. Росія намагалась, ніяких прихованих договорів там не було, Росія намагалася його врятувати, але сил виявилось недостатньо. І тепер Росія просто виходить із Сирії. В принципі, це не єдині такі великі геополітичні зміни, сигнали, які зараз відбуваються. Були, були ознаки того, що Росія намагається просунути свого кандидата на пост президента у, у Румунії, але це було виявлено, що там є маніпуляції, зовнішні впливи. Просто Конституційний суд скасував ці вибори, переніс на, на, на рік і на наступний рік, і просто Росія втратила таку можливість вплинути на ситуацію у Румунії, відповідно на ситуацію у Молдові. А, так само були ознаки того, що ну, є певна криза у Франції, яка зараз просуває таку західну позицію. Там навряд чи був великий вплив, вплив Росії, але раніше це було б на користь Росії. Зараз там у Франції відбувся, відбулася бюджетна криза. Через цю бюджетну кризу відбувається зміна уряду, але головне те, що політичної дестабілізації там не відбувається. Є дискусії стосовно, стосовно того, як має бути влаштована політика у Франції. Зараз вона розподілена між трьома силами, приблизно рівними за, за, за силу, за впливом, які не можуть домовитись: центристи, ліві і праві. Але ніякої трагедії не відбувається, це не впливає на політику, політику Франції і на її здатність проводити міжнародну політику, о чому ми ще трошки скажемо. І так само був не зовсім приємні ситуації для нас, як для країни, яка підтримує, сподівається на певну міжнародну підтримку, були події в Республіці Корея. Там була, ну, Далека від нас дестабілізація, ну, ознаки дестабілізації, але ця криза, вона не є зараз критичною, не виглядає на політику Республіки Корея і на її готовність Республіки Корея приймати, постачати озброєння в Європу, ну, поки що, схоже, це не впливає і навряд чи вплине. Хоча, хоча там є свої обмеження. Ну і зрештою ми бачимо, що намагання Росії повторити у Грузії те, що вона робила під час Революції Гідності в Україні, намагаючись позбавити Грузію так само, як раніше Україну, європейської перспективи, було зустрінуто таким тиском з боку населення, на який, ну, напевно, і проросійські сили в Грузії сама Росія, мабуть, не розраховувала. Там ще невідомо, як це обернеться. Тобто на такому великому геополітичному рівні, ну, можна сказати, великі, великий чорний лебедь і лебеді чорні поменше полетіли в бік, в бік, в бік Росії. На цьому фоні у Парижі відбулася дуже визначальна подія, вона історична, вона культурна, відкриття відновленого собору Нотр-Дам. Це була велика трагедія, коли там сталася пожежа. Зараз Франція показала, що вона все це відновила, і більше того, вона зуміла запросити туди новообраного президента Сполучених Штатів, який ще, ну, він не обраний, він буде президентом, Дональд Трамп. Дональд Трамп був на цій події, він приїхав в Європу на, наводити, наводити контакти з Європою, тому що до Трампа в Європі не всі політичні сили приязно ставляться. Але мало того, що він приїхав в Європу і говорив з європейцями, говорив з президентом Франції, він говорив також з президентом України, говорили про а, план, у тому числі про план, звичайно, про план Трампа, як його всі знають, про план Трампа стосовно миру. А, немає публічних, публічних і офіційних заяв, а інших бути не може стосовно того, що саме обговорювалось, але всі сторони задоволені тим, тим, що відбулось, і в, в міжнародній політиці, безумовно, ця подія широко обговорюється, широко обговорюється, у чому полягає план Трампа. Сам він поки що про нього не говорить, не говорить, не говорить абсолютно розумно через те, що умови його реалізації будь-якого плану миру дуже складні, і Трамп не може собі дозволити помилитись. Тому він дуже ретельно готує те, що він буде робити після інаугурації.
Точно невідомо, що конкретно буде робитись, але у будь-якому разі, щоб не говорилось, мова про відмову України від будь-яких територій не йде. Максимум, про що йде, це про перемир'я, стабільно тривале перемир'я, яке дозволить через певний час вже відновленій Україні, а коли е, умови в Росії складуться, ну, наприклад, закінчиться епоха Путіна, а, знайти справедливий і тривалий мир. Зараз е, обговорюється саме це, і на шляху цих обговорень, як свідчить, ну, дискусії в європейській політиці, ну, кілька перешкод. Перша перешкода – те, що гарантувати таке перемир'я мають європейські війська, і зараз європейські країни дискутують, хто може, хто не може надіслати в Україну війська для гарантії такого перемир'я. Це, звичайно, Україна сама має бути готова до, до таких умов. Ну і головна, головна проблема, власне, перешкода, те, що Росія абсолютно не готова до такого, до такого перемир'я. Вона хоче капітуляції України. Росія хоче контролювати, контролювати політику України, зробити такі умови початку переговорів, які зруйнують українську державність, викличуть нестабільність, але абсолютно точно можна сказати, що це не план Трампа, це не план наших союзників. Ніхто Росії не дасть таких умов перемир'я або, або, або капітуляції України, ніхто на це не погодиться ніколи. І тому, тому Росія, ще раз до цього повертаємось, знову імітує або сигналізує про те, що вона ще раз може запустити «Орешник». Це, власне, єдине, що Росія може для того, щоб довести свої переговорні позиції. Тому віримо в наші Збройні сили, сподіваємось на нашу удачу і знаємо, що чорні лебеді летять великими стаями і поодинці на бік нашого ворога, до Росії. І тому Україна переможе.